Здоров! Що ви, як ви? Я пан Некіо, і сьогодні хотів би показати вам фрагмент анімації. Так, там нема кольору, вона прозора, але це вже хоч щось. Ну, це було складно. І хочу повідомити, що за 4 дні я відмалював 110 кадрів. 110 кадрів. У мене ледь руки не відпали, але це було весело. Що ж, попрошу вас поставити лайк, якщо вам сподобалось, написати коментар, ну, свою думку і... Та взагалі, що я вам поясню, ви і так знаєте, що робити, ви ж розумненькі. Гей, Еліот, невже ти досі сумуєш? Ні, все добре. Еллі, друже, ти вже дорослий хлопець і маєш розуміти, що сльозами і втіканням від реальності, годинами сидячи на даху, нічого не зміниш. Просто спробуй подумати про щось більш позитивне, гаразд? Згадай, як ти знайшов камеру твого батька. Було весело. Так, думаю, ти правий.
Ви могли помітити, що там той фрагмент він трошки прозорий, але якщо що, то так не має бути. Фоліум не має наступати на голову Еліота. Я про ось цей фрагмент. А ще, щоб відео не було таким коротким, то можу показати нарізку з процесу анімації. Та і, думаю, вам було б цікаво глянути на мої страждання.
Чекай, дивись, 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 дивись. Хоба, воно надто плавне. Якщо ми видалимо кілька кадрів. Курва, не те видалив. Міна? Куда? Отак, отак, от, отак от. А ще я не знаю, як запалювати цигарки. І я не знаю, як зблизька це виглядає, тож я просто роблю навмання все. Все, отут він вже сосить у цигарку. Тепер ми робимо... Окей, дублікат. Дублікуємо. <laughs> Добре, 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 це звучить дивно. І зараз будемо робити волосся. Відрізаємо ці попки, ну, кінчики. Раз, раз, оці нижні теж можна потрогати трохи. О, кітик проснувся. Цо ти, кітик? Цо ти? Цо ти? Блін, це так розслабляє, просто сидиш і кожного разу одну і ту ж саму дію повторюєш. І мозок такий: блін, нарешті я можу відпочити, нарешті я можу не працювати. А, ой, я ж і так не працюю.
Не, анімація не анімується. Я голодний. Я хочу їстоньки. А не оце от все. Ну.
Так. Так. <laughs> Еліот. What the fuck, Еліот? Що з тобою? Це виглядає як отой чувак з аналогових хорорів. Ну, якщо з простою анімацією не вийде, то будемо робити хорори.
Дайте, хто неправильно намалював руку і має тепер все перемальовувати.
Якщо що, зараз буде скрімер. Взагалі ця анімація планується на 5 хвилин, перша серія, пробна серія. Але у мене готово лише 2. За 4 дні. Взагалі це мало, але інші художники-аніматори сказали мені, що це досить непогано, тож будемо сподіватися, що все вийде. Якщо вам все сподобається, то я почну вчитись анімувати, більше приділяти цьому часу, піднімати свій рівень, так би мовити, і наступні вже серії будуть набагато кращими. В історії планується 4 головних героя: Еліот, Фоліум, Кріс і якесь дівчисько, чиє ім'я я досі не придумав. То, до речі, кастом, так, мені зробили кастом, я вже казав. Ну, все рівно ще раз скажу, бо ну кастом, ну розумієте, да. Все починається з того, що Еліот сумує на даху, до нього підходить Фоліум, і у них починається там розмова. Це я просто поясню, якщо досі ніхто не зрозумів. І потім вони там щось пиздюкають, і нас переносить в час, де, ну, коротше, в минуле, де вони знаходять камеру і починають творити всяку діч з нею. А, я вам цього ще не показав? А, ну, вони там знаходять камеру, починають біситись, і це приводить до різних наслідків. Думаю, це все, не буду вас більш тут тримати. Дякую за перегляд, гарного дня, всіх обійняв, припідняв і легесенько так стиснув.